А чому відмовляєтесь поліс пред'являти обов'язкового цивільного страхування?
Як я вам його пред'явлю, якщо там два випадки, коли я повинен його предоставити?
Порушення правил дорожнього руху є випадок?
Є випадок з составлення протоколу.
А ми протокол не складаємо. Знаєте, що протокол не складається в яких випадках? Ну коли протокол складається?
Коли?
Коли? Ну ви ж сказали, аргументуйте.
Я...
Я просто це десь почув.
Да десь почув, ну, просто, ну, ну це, це, ну, раз...
За порушення правил дорожнього руху ви повинні пред'явити поліс обов'язкового страхування при порушенні правил дорожнього руху, скажіть.
Ні, поліцейський, ні. Даний співробітник поліції вважає, якщо водій порушив правила дорожнього руху, він має повне право перевіряти страховку. Ні, закон України про обов'язкове страхування вказує інше. Стаття двадцять один точка два. Контроль за наявністю договорів обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів здійснюється поліцією, коли при складанні протоколів щодо порушень правил дорожнього руху та оформленні Д Т П. Дана норма підтверджена рішенням Верховного суду України, а рішення Верховного суду України обов'язкове до виконання співробітниками поліції. Ось так.
Як ви можете перевірити? Є застрахована машина, не застрахована машина. Ну, воно перевіряється по базі даних.
А є пункт, є другий розділ правил, правил дорожнього руху, де написано обов'язки і права водія.
Таке в правилах дорожнього руху є?
І що водій повинен пред'явити на вим...
Повинен мати.
Повинен пред'явити.
Я маю, у мене є при собі.
Дивіться, хорошо.
Відкрийте пункт два чотири.
Водії, не забуваємо, що ваші права та обов'язки визначаються законом України про дорожній рух, а також правилами дорожнього руху. Але закон має вищу юридичну силу. Закон України про дорожній рух, стаття шістнадцята, де зазначені ваші права та ваші обов'язки. Водій має право, і тут йде перелік ваших прав, і водій також зобов'язаний. Хочу нагадати про деякі моменти. Водій зобов'язаний виконувати передбачені законом вимоги поліцейського. Тобто співробітник поліції, в свою чергу, повинен посилатись на закон, щоб надавати вимоги водію. Стосовно страховки, не забуваємо, що ці вимоги зазначені перевірки страховки в законі України про обов'язкове страхування, і там зазначено два випадки, коли вони перевіряють страховий поліс – оформлення Д Т П та оформлення протоколу.
І ще якісь є питання?
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Водій зробив фатальну помилку, не був учасником нашого юридичного клубу і не мав можливості отримати юридичну допомогу під час зупинки авто. Друзі, не зволікайте, долучайтесь до нашого клубу юридичного захисту водія. Тим паче зараз акція.